У нас сьогодні буде в другій годині виставка відкривається, виставка експериментальних творів. Навчання в магістратурі, воно передбачає як академічні певні вправи, так і вибіркові дисципліни, які мають цей експериментальний характер. І одна з таких дисциплін за вибором, яка була запропонована магістрам другого року навчання, це була дисципліна стилізації в анімалістичному жанрі. І як передбачає цей пошук стилізації, ми розпочали з натурних замальовок, ми пішли в зоопарк з ними, ми провели там чудову, чудовий день, ми помалювали, і потім так вийшло, що помалювали ми один день дуже активно, і саме всім сподобалось, саме ми туди дійшли, і звідти вже було дуже складно відійти. Це були пелікани, це були фламінго, це були птахи, які дуже характерні, дуже яскраві за характером, як і форми, так і свого, своєї поведінки. То ми помалювали пеліканів, і народився, народилася ідея проєкту «Птахи Тузлівських лиманів». Виявляється, що саме там, у цьому природному заповіднику, птахи прилітають, перебувають певний час. Цього року перший раз за всю історію фламінго висиділи дитинчат, і це теж дуже така велика радість під час війни. І тому в нас наші далі вже стилізації були в межах проєкту, або просто можна сказати, що ми були натхнені птахами тузлівських лиманів, які ми, яких ми побачили в зоопарку. І далі ми вже стилізували кожен, як бачив цю форму, як хотів, з власними, власною, власним експериментом, власною формою. Спочатку створити ескіз, вже стилізовану, переосмислену форму, а потім ми це все втілили у певних об'ємних просторових об'єктах. І це така скульптура, яка передбачає матеріали вже використані у першому житті. І друге життя – це життя вже творче цих матеріалів. Фактично, ну я не можу сказати, що з мусору, але з того, що вже може бути викинуте, але ми перетворили це на отакі, отаких птахів.
Операція, виставка називається «Операція «Пелікан». І тут не тільки пелікани, якщо ви побачите, тому що на Тузлівських лиманах дуже багато видів різних птахів. У нас тут є і пелікани, в нас є чаплі, в нас є ем, ходулочник, така теж дуже цікава пташка. Тобто кожен обрав свій е, улюблений об'єкт і вже його потім, от ви можете побачити, вони дуже різні, вони з характером. Вони відповідають тим ескізам, які були запропоновані на маленькому листочку, а потім створені у великій формі. І е, з великим задоволенням це експериментування, е, коли навіть дівчата беруть в руки молоток, дрель, плоскогубці і гнуть, створюють щось таке своє, перший раз пиляють дошку або не перший раз. І це теж такий досвід дуже цікавий, коли з нічого ти бачиш, що створюється витвір мистецтва.